Всім привіт! Трошки анонсу, що в мене буде цього тижня на YouTube каналі. Прийшли мені з Китаю ось такі посилочки, а сама цікава це ось такий корпус під павербанк, під акумулятори двадцять один сімсот. Ось так він виглядає. Може бути як повноцінна лампа, ось так її поставити і воно буде світити. Також замовив ось таку плату швидкісну, будемо пробувати, що вона може, що не може. Ну, звичайно, світлодіоди, це мені до ліхтариків червоні закінчились. Ну і декілька холдерів під вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Що, давайте я попробую поставити сюди один акумулятор двадцять один сімсот. Це ел джі ем п'ятдесят вісім те, майже під шість тисяч міліампер, і тут буде таких чотири акумулятора. Все, поставив я акумулятор, тут у нас є кнопочка активації. Ось сто відсотків. Давайте ми включимо світло. Зажимаємо. Ось так світло світить. Класний павербанк. І деталі, як я його буду збирати, всі характеристики його і що він видасть на цих мені акумуляторах, я окремо знімлю відео повноцінне. Так що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. І слава Україні, слава зе ес у!